Мої вітання. Ви дивитесь програму «Інтерв'ю дня» на Першому міському. У студії працює Карина Костецька. Данило Давиденко, брат загиблого воїна Дениса Комара, організовує захід у сто двадцять восьмій школі з метою підтримки молоді та розвитку культури і суспільства. Він бажає спонукати дітей до активної громадської діяльності та творчості, надаючи приклад власної активності та допомагаючи розуміти важливі, важливість внеску у розвиток країни. Знайомтесь, у нас у гостях Данило Давиденко. Пане Данило, я вас вітаю.
Доброго дня.
Розкажіть, будь ласка, про реквізит, який ви принесли. Ми так розуміємо, що це належало вашому брату. Розкажіть трохи про це. Давайте почнемо з цього.
Ну, починав мій брат військову справу ще в юні свої роки. Він захоплювався військовою справою, відвідував різні виставки зі зброєю, там де Б Т Ри стоять і так далі. Ну і так вийшло, що він закінчив школу, де отримав посвідчення рукопашного бою, Т С, ведення Т С П та холодної зброї. Ось це саме це посвідчення. Ще тоді воно йому було належало, але цим посвідченням він, в принципі, вже більше і не користувався після того, як він отримав. Мені відомо, що в правому секторі, коли він пішов в дві тисячі дев'ятнадцятому, наче, ні, не підождіть, в дві тисячі шістнадцятому році він там цим досвідом ділився зі своїми побратимами. Ось шеврони правого сектору, також антитерористична операція.
Угу.
Ось. І, ну, і продовжував далі там боронити, боронити нашу країну. В правому секторі він був без фінансового забезпечення на добровільній основі, як і усі його там побратими, і боронив нашу країну. Після чого перейшов до лав Азову. Азов, ось, до речі, посвідчення правого сектору, його тоді ще був позивний зондер. Ось саме шеврон Азову, це його найостанніший шеврон, який він отримав. Стосовно правого сектору, після того, як він уходив, йому побратими як пам'ятку залишили з розписами зондеру від побратимів е- і так далі. Ну, такий реквізит, реліквія нашої сім'ї, можливо, реліквія, в принципі, українців. Так. Перейдемо далі до шеврону Азову е- і його жетону. Стосовно Азову, я думаю, багато хто знає, що Маріупольський гарнізон, в тому числі Азов, стикнувся з такою ситуацією, що їх місто, в якому вони перебували, було повністю оточено окупантами. І брат був одним із тих, хто був в цьому повністю оточеному місті. Під час ведення боїв, виконання свого військового обов'язку, він обороняв дім, дом. І в цьому домі він вийшов на балкон, наче почав вести вогонь по ворогу, і в його голову влучила куля снайпера.
яка, на жаль, пробила наскрізь його голову і не залишила жодного шансу на подальше життя. Це після того ми чекали сто сім днів на його повернення тіла його вже, а не саме його, тому що душа вона не в тілі. Ось, і єдине, що залишилося від нього, це його військовий жетон. Його, його прям, він був прямо на шиї. Ось. Опізнали брата по татуюванню. У нього було характерне татуювання на правій руці, наче на правій. І по цьому татуюванню десь за близько три секунди я пізнав свого рідного брата.
Угу. Так, тепер давайте ми трошечки перейдемо до теми е, заходу. Розкажіть, будь ласка, от ви організовуєте заходи для дітей, провели вже у сто двадцять восьмій школі, я так розумію. Розкажіть, будь ласка, що це був за захід?
Це був захід для родини, саме цих, цієї молоді, також і для самої молоді, для того, щоб спонукати їх розвивати нашу культуру, наше суспільство, для того, щоб вони в майбутньому не займалися корупцією, корупційною складовою нашої країни, не давали хабарів і так далі.
Угу.
Тому що в першу чергу ми починаємо нашу країну з себе, і якщо з самого дитинства спонукати молодь не займатися саме корупційною складовою, то я впевнений, що з них виростять достатньо хороші і ідейні громадяни.
Угу. Як взагалі у вас і коли виникла ідея організації з такого заходу?
Перед е, двома роками смерті мого брата.
Угу. Е, так, е, як от саме ви взаємодієте з дітьми та е, яким чином стимулюєте їх до активної громадської позиції?
Ну, я прийшов до навчального закладу номер сто двадцять вісім, провів там мероприємство, в якому було найголовніше – це вшанування пам'яті та виховання молоді, на, ну, і натхнення їх на майбутнє. Натхненням служило та прикладом для наслідування ні в коєму випадку ні я, не треба мене якось е, казати, що я там приклад для наслідування. В першу чергу це наші загиблі воїни. В цьому випадку це був мій брат. Я зробив різні наліпки з різними написами, там «Наша країна в твоїх руках», наприклад, е, «Я твій янгол-охоронець», «Наша країна починається з тебе» і так далі. Тобто багато цих наліпок. Ось і кожній дитині, яка мала бажання, я давав цей, цю наліпку. Одна наліпка була стовідсоткова, я кожній дитині це роз-, цю наліпку давав, я твій янгол-охоронець, тому що наші герої живі, і ми повинні розуміти, що Вони наші янголи-охоронці, вони навіть попри смерть зараз зі своїми побратимами боронять нашу країну і надалі, становляться нашими захисниками.
Угу.
Герої не вмирають.
Так, а чи маєте якісь плани, можливо, на майбутнє щодо проведення подібних заходів?
Звісно, звісно, звісно.
Розкажіть трохи про це.
У мене зараз є проєкт, який я з різними людьми зараз працюю. Це Павло, Роман художник, Павло з громадської організації «Колесо», можливо, знаєте.
Угу.
Ну, тактична медицина у них вони викладаються.
Так, знаємо. Угу.
Ось. І Павло, він зголосився безкоштовно зайнятися фасадними роботами там.
Угу.
Роман, це художник, він достатньо мало взяв за цю роботу. Робота дуже велика на кінотеатрі «Олімп» на правій стіні.
Угу. Так. Угу.
Ось там знаходиться зараз вже наполовину готовий мурал. Зараз працюємо над його створенням. Ось вже погода покращилася, зараз будемо продовжувати. Ось. І молодь повинна розуміти, що пам'ять наших героїв – це найважливіше, що повинно бути в нашому житті, тому що вони роблять для нас майбутнє. І спонукати молодь робити отакі більші, ну, щось набагато більше, дивитися на це більш, більше.
Угу.
Можете повторити, будь ласка, питання?
Е, які ви плануєте ще проводити заходи в найближчому майбутньому?
Ось, і в майбутньому я хотів би спонукати молодь доєднуватися до ось таких мероприємств, як будування, наприклад, цього пам'ятнику художньої архітектури.
Угу. Угу.
І щоб молодь приймала активну участь, можливо, в майбутньому навіть створення громадської організації офіційної, яка буде фінансуватися там грантами і так далі, щоб будувати таких пам'ятник художник, пам'ятників художньої архітектури якомога більше, щоб не забували про пам'ять наших героїв.
Угу. Угу. А от стосовно ще ось цього заходу, який ви провели, яких результатів ви очікували?
Результатів, ну, в першу чергу, щоб наша молодь, молодь зацікавилася саме нашими героями, щоб саме не ютубери якісь, якісь, ну, контент е, деградійний знімають, якийсь, який, ну, в принципі, дітей не розвиває ніяк, щоб саме наші воїни загиблі, загиблі були прикладом для наслідування.
Угу.
Ось.
Угу.
І також, щоб інші родини загиблих підтримували таку ініціативу і в своїх навчальних закладах, де навчалися їх загиблі воїни, там, брати, сестри, також проводили такі мероприємства.
Угу. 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 І от на вашу думку, скажіть, будь ласка, наскільки в цілому важливо проводити ось подібні заходи от саме для дітей?
Ну, наскільки важливо, ну, на всі сто відсотків.
Я вам дуже дякую. На цій ноті будемо завершувати наш ефір. Я вам нагадаю, що це був проєкт «Інтерв'ю дня» на Першому міському. У нас у гостях був організатор заходу Данило Давиденко. Дякую за увагу. Дивіться наші прямі ефіри на Першому міському.